Я не вважаю тему про указ президента щодо відзначення п'ятсотріччя реформації контроверсійною. Справа в тому, що Україна постійно наголошує на своїй належності до Європи, і реформація – це надзвичайно важливий епізод європейської, європейської історії. Те, що, те, що Україна збирається відзначити п'ятсотліття реформації, це, мені здається, важливо також і для е, самої Європи. Ми пам'ятаємо, як християнство випало з е, преамбули Конституції Європи, коли, коли йшлося про е, лише античні підвалини, коли йшлося про відродження, але е, не йшлося, не йшлося про християнство, е, яке зробило, зробило з Європи те, чим вона зараз є великою мірою. В світі, в світі відбувається переосмислення цього періоду. Європейські лідери говорять про християнство так, як вони ніколи не говорили раніше. Я маю на увазі Тоні Блера, я маю на увазі канцлера Меркель, яка сказала, що ми тут і такі, тому що ми маємо християнське коріння, можливо, ми були би іншими, і я не знаю якими, але такими, якими ми є, ми є завдяки своєму християнському корінню. Європа є такою, якою вона є, величезною мірою завдяки, завдяки реформації. Це колосальний пласт культури, думки, інтелекту, історії, те, що, те, що творило цілу Європу і не могло не стосуватися тих країн, яких реформація не зачепила так глибоко, як, скажімо, Німеччину чи Північну, Північну Європу. Тому я думаю, що відзначення реформації і всі події, які будуть здійснені в рамках відзначення п'ятсотліття реформації, це будуть, будуть відзначення події і нагадування про європейське коріння України, а не тільки свято протестантських церков, які в Україні існують, які несуть дуже важливе, без, без сумніву, і дуже плідне служіння, але це буде щось більш широке, і так, мені здається, воно і задумувалося, і щось більш, більш глибоке, ніж просто сказати б день народження церков.